Благословенного вечора, мої хороші! Давайте будемо з вами продовжувати вивчати Святе Письмо. Перше соборне послання святого апостола Івана, розділ п'ятий, з першого по тринадцятий вірш. Кожен, хто вірує, що Ісус Христос, той родився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий, то той, що прийшов був водою та кров'ю. Ісус Христос і не тільки водою, а й водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух то правда. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово, Святий Дух. І ці троє одно. І троє свідкують на землі – Дух і вода, і кров, і троє водно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартіше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, а хто не має Сина Божого, той і не має життя. Оце написав я до вас, що вартуєте в ім'я Божого Сина, що ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте життя вічне. Амінь.